Малята, любі хлопчики і дівчатка, я хочу вас познайомити зі своїм улюбленцем, зі своїм другом, песиком на ім'я Бублик. Я його дуже люблю, це мій друг. А чому собачку називають другом? Тому що з ним цікаво проводити час, з ним можна гуляти, гратися, відпочивати, обійматися. Собака може охороняти, захищати і рятувати від небезпеки. А чи вмієте ви бути гарними господарями для своїх песиків? Я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Можна чи не можна?». Зверніть увагу, малята, на позначки. Якщо можна, лапка буде зеленого кольору, а якщо не можна, то червоного. Готові? Можна доглядати та любити свого улюбленця? Звісно, що можна. Можна бити та знущатися над своїм улюбленцем? Ні, не можна. Можна годувати та дбати про нього? Так, можна. А забирати їжу та ображати тваринку? Звісно, ні, не можна. Можна вчити та виховувати свою собаку? Звісно, так, можна. А кричати та погрожувати можна чи ні? Не можна. Можна купати та піклуватися про здоров'я свого чотирилапого друга. А вже ж можна. Якщо твій улюбленець забруднився на вулиці під час прогулянки, можна залишати його брудним? Ні, не можна. Малята, я впевнена, що ви є або будете гарними господарями для домашніх улюбленців. Тож піклуйтеся, малята, про своїх чотирилапих друзів. Дякую за увагу. До побачення!